Коли люди чують про наші результати на детоксі, про 3, мінус 3-5 кілограмів зайвої ваги, вони часто мені так кидають: "А я теж сяду на дієту, чи я буду просто голодувати і сама теж скину, чи сам скину ці 3-5 кілограмів, чи не досягнення?" Ну, по-перше, детокс — це не для схуднення, детокс — це для оздоровлення, для виведення токсинів, зайвої рідини, набряків, для покращення метаболізму, для набуття <laughs> здорових звичок. Це по-перше. Бо за 9 днів ми не просто скидаємо зайву вагу, ми оздоровлюємося, ми кріпнемо, у нас покращується травлення, імунітет, метаболізм. Ми тримаємо ці результати потім довго. А що відбувається, коли людина сідає на так зване голодування, да? Не лікувальне, а сама по собі на якісь дієти, просто припиняє їсти нормальну їжу, да? На салатики чи на смузі. Організм це сприймає як стрес. Виробляється дуже багато кортизолу. На стресі інсулін теж не падає. Тож людина худне, це дійсно так, бо вона нічого не їсть, але худне, в неї пропадає м'язи. Ну, якби не пропадає, <laughs> знижується вага за рахунок м'язів. І шкіра може повиснути, може ж бути дуже велика шкода здоров'ю, в принципі. Нічого доброго з цього не виходить. Тож скинути вагу — це не треба ставити за мету. Треба ставити за мету набути здорові звички, утримувати результати, бути здоровим, енергійним. І, до речі, у нас, коли уходить вага зайва на детоксах, вона уходить дивним якимось способом з талії, з цих проблемних зон, з живота, там, де, ну, просто жінкам дуже складно це прибрати. Чоловікам теж. Тож таки, сьогодні просто прослухала відео одного доктора і вирішила з вами поділитися, що такі правильні, гарні, класні доктора, вони не рекомендують голодувати, сідати на дієти. А дуже важливе правильне харчування, що ми забезпечуємо на нашому детоксі.